Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Подорожі Надії. І сьогодні ми приїхали в Шешори на сріблясті водоспади. Село Шешори та сріблясті водоспади є одним із найвідвідуваніших місць Прикарпаття. Назва Сріблясті водоспади походить від гучного шуму відблисків сонячного проміння, яке надає яскраво срібного забарвлення струменям води. Вода тут доволі прохолодна, і я не знаю, як наважилась покупатись тут. Але в літню спеку це те, що треба. Прогулюючись селом, я побачила капличку. Взагалі в Західній Україні і особливо в гірській місцевості дуже багато капличок. В попередньому випуску про Шешори я вам показувала одну з таких в горах на полонині Росохата. Річка вище водоспадів мілководна та з численними перекатами. Я не могла не звернути увагу на цей підвісний міст. Але йти по ньому доволі моторошно, так як він гойдається. Нижче кожного уступу водойма утворює доволі глибокі і великі заглибини, так звані басейни, в яких можна пірнати і плавати. Але тільки в перевірених і дозволених для цього місцях. Ми стали свідками, як деякі відчайдухи стрибали в річку зі скелі. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка в Шешорах має цікаву історію. На відкритті цього пам'ятника з антикомуністичною промовою в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році виступив В'ячеслав Чорновіл, за що тоді був покараний, а людей, які були причетні до відкриття, звільняли з роботи. Ввечері, після чудового дня на березі сріблястих водоспадів, ми вирішили повечеряти в ресторації «Аркан». Ресторація знаходиться в мальовничому місті Карпат на березі річки. Раджу вам забронювати столик на веранді з чудовим краєвидом. Всередині Аркан не менш затишний. Він в етностилі. Оздоблений відомою косівською плиткою, яка є нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО. Ну і, звісно, головне в ресторані – це смачна їжа.
Друзі, комплімент від шефа, домашні хлібчики, найулюбленіший момент. Ви можете навіть відчути аромат цього хліба з салом. Одним куском я ніколи не наїдаюся, завжди беру два. Бо це дуже смачно. Ми замовили бограч, який коштує сто вісім гривень, шашлик свиної вирізки і картоплю по-домашньому. На десерт я замовила Наполеон, який мені порадили мої підписниці. І ви знаєте, він мені дуже сподобався. Такий вийшов у нас відпочинок на вихідний день, наповнений сонцем, свіжим карпатським повітрям і краплинами сріблястих водоспадів. Друзі, до нових зустрічей на каналі Подорожі Надії.